А мені якраз такий потрібен, який хоче сидіти вдома і ніде не робити. У мене хороша зарплата і пора думати про дітей. Не переживайте, Арсен вам справно платитиме аліменти. Мені здається, що ми розійшлися мало не подругами. Я думала, що справа вже зроблена, але тут Арсен почав задкувати. Я маю вертатися в родину, розумієш, у мене дружина така злопам'ятна, що може тобі щось зробити, а я тебе дуже люблю і нам треба бути обережними. Котику, кажу я йому, Оля наймиліша жінка на землі, і вона зовсім не проти, що ти тепер житимеш зі мною. Що? А те, любий, раз ти тепер вирішив пов'язати своє життя з моїм, то треба попереднє закінчувати. Оля подасть сама папери на розірвання шлюбу, а тобі треба звикати жити зі мною. Декілька простих правил, і ми будемо дуже щасливі. Але я не хочу, я нічого тобі не обіцяв. Як це не обіцяв, любий? А хто клявся в коханні? Хто казав, що я найпрекрасніша жінка на планеті? Ну от ця жінка вирішила не лише бути з тобою, але й мати від тебе дітей.